Шарнір продольної тяги ЮМЗ, і на МТЗ беруть, і на Т-40 сьогодні беруть. Внутрішній діаметр тут іде під ось, як на МТЗ ЮМЗ, то деякі беруть там самі сплошні тяги роблять, ще щось. І ось такий шарнір. Тут є і обратне кільце, отак воно в зборі йде. Да? Спеціально, бачите, тут є, скажімо, канавка для обварки. Тобто, щоб нормально можна, тобто воно йде не все плоске, да, скажімо так, а для обварки, і тут для обварки, і тут для обварки, якщо воно сильно, ну, тобто під різні діаметри, бачите, воно зроблено. Під там Т-25 беруть діаметр, потім товщі під 20-ку і там під 25 до 30, да, скажімо так, щоб можна було безболізно це все обварити. А як ви хочете сказати, як мені обварити, щоб воно не клинило? Підписуйтесь на мене, я розкажу в наступному відео, як я обварював, щоб в мене не закусувало нічого. Во-первых, воно все нормально, да, як бачите. А по-друге, беремо бумагу, ось сюди вложуємо бумагу, так от придавлюємо, прибиваємо і тут. Потім, коли ми обварюємо, ну тоненьку тільки бумагу, я це випалював, і все, і в мене шарнір просто це. Це ті, хто хочуть, щоб в нього там прям, ну, а так воно крутиться, подивіться. Зараз заскину це. Оп. І воно крутиться. Тому що воно зроблено як шариковий підшипник. І подивіться. Ну, це в нас ще злітає з нього, бачите, бо воно закалене, це зроблено з поковки. Подивіться, як прилягає. Все чотенько і класно. Тому кому треба такі шарніри, є в наявності. Дніпрозапчасть, звертайтеся.